Доброго дня, шановні мої. Послухайте, вже записувала відео, вибачаюсь перед тими, хто ще раз буде слухати додатково цю інформацію, повторно, верніше. Але вчора чомусь YouTube вирішив, що я порушила якісь права. Тому відео видалено було YouTube. На жаль, <laughs> не знаю, які там я права порушила і чи, ну щось я там порушила. Неважливо. Значить, повертаюся до того питання, що наразі податкова активізувалась і почала аналізувати 2022 рік декларації та проводити камеральні перевірки. І так, один із клієнтів звернувся до мене з таким ось листом, де написано, що було виявлено в ході виконання функцій, визначених 19 Кодексом України, на підставу аналізу електронних баз, наявних в органах ДПС, встановлено факти порушення 296 кодексу, статті 296 кодексу, а саме ведення і складання обліку звітності платниками єдиного податку. А оскільки підопічний собі спокійно був впевнений в собі і пішов собі спокійно до них, тому що вони запросили до себе протягом 15 робочих днів з'явитися або надати документи, а саме банківські виписки, договори, інформацію про наявність власних орендованих складських приміщень, звіти, акти. Це все я вам читаю і показую вам реального листа для всіх тих, хто думає, що всі перевірки відмінено і касові апарати не потрібно встановлювати. Так ось, любі мої, <laughs> ось вам лист. Людина відзвітувалась, будучи на другій групі, не маючи касового апарату і при цьому не маючи розрахункового рахунку. Тобто має види діяльності роздрібну торгівлю, і я так розумію, що на сьогоднішній день по певним кведам перевіряються декларації, тому що ви ж розумієте, що мільйон декларацій дуже важко перевірити вручну, маючи всього-навсього в складі трьох інспекторів. 100% робиться виборка, і, скоріш всього, в неї стоїть головний вид діяльності роздрібна торгівля, і немає розрахункового рахунку. А це означає, що людина мала працювати через касовий апарат. Тобто в неї не було можливості надати свій реквізити свого розрахункового рахунку для оплати по рахунку. Вона працювала за готівку. Якщо людина працює в 2022 за готівку, вона має виписувати касові чеки. Не зважаючи на війну. <laughs> Будь ласка, ще раз повторююсь, і податкова багато раз це пояснювала, що вона не відмінила обов'язкову реєстрацію касового апарату, а просто відмінила штрафні санкції за невчасно виданий касовий чек і невчасно закриту зміну. Тому, будь ласка, ось читайте, людину запросили. Людина нічого не зрозуміла, тому що тут чітко не написано, за що її викликають, в чому її підозрюють і так далі. І вона пішла собі спокійно в податкову, а вийшла звідти в істериці, тому що податкова сказала, всю суму, яку ви задекларували без касового апарату, ми множимо на 100% і виписуємо вам штраф. Людина задекларувала 100 плюс тисяч гривень. Звичайно, ви розумієте, да, коли ти говориш там тобі 100, 100, 140 або 150 або 180 тисяч, неважливо скільки, але у людей на сьогоднішній день такої суми коштів немає. Вона є тільки у тих, хто займається зовсім іншими видами бізнесу, а не просто намагається продавати хліб або консерви через свій магазин. Тому у людини стався, звичайно, істерика, вона вийшла, і це були і сльози, і все, що хочеш, було в той момент, тому що вона взагалі нічого не зрозуміла. Написала, зателефонувала, ми з нею прийняли ряд рішень, які вона має зробити на сьогоднішній день. І потім піде знову на переговори, як то кажуть. Дуже важливо, що коли ви отримуєте такі листи і приходите до податкової, вона починає пояснювати, що від вас хоче і так далі, намагатися нічого не брати в руки. Ніяких вручень, ніяких виписок, ніяких направлень на перевірку, нічого. Допоки ви не вийдете, не переживете це, не сядете, не проконсультуєтесь з юристом, як вам себе вести, що робити, і тільки потім ви повертаєтесь. Вона назначила зустріч на іншу дату і сказала, що мені треба це все пережити, мені треба це все зрозуміти, і потім я до вас вже прийду або сама, або з адвокатом, або з юристом. Її відпустили, нічого не вручали, і тому у нас, скажімо так, з'явився термін в декілька там днів, щоб що-небудь можна було виправити. Я всіх закликаю вас не лякатися таких листів, а просто йти і розбиратися, усе можна виправити. Тим паче, нагадую всім, що на період військового стану, воєнного стану, який на сьогоднішній день існує, який протікає, податкова не має права застосовувати до вас фінансових санкцій, які вона випише. Тобто вони можуть виписати, вони можуть перевірити, вони мають на це повне право, але замушувати вас їх сплачувати вони не мають права.
І вручати також не мають права, тільки після того, як закінчиться війна, або будуть нові нововведення по законодавству. Також нагадую, що паралельно наразі проходить просування закону, де вказано, що з 1.07 все повертається на свої місця. Всі, ну, назвемо їх бонуси, я не знаю, як їх назвати, всі льготи, всі бонуси, які були запроваджені під час воєнного стану, всі будуть скасовані. З 1.07. Я спілкувалася з деякими людьми і говорять, що це дійсно буде так. Закону ще немає, він ще не підписаний, тобто це зараз ми з вами просто пліткуємо. Але, на жаль, скоріш всього так буде. І це не означає, що війна закінчилася. Це означає, що починається... Зараз мене знову заблокує YouTube. <laughs> Починається Ж, а в кінці А. <laughs> Значить, отримали листа, не знаєте, що в ньому написано, пішли до податкової, нічого не боїтесь, вас ніхто там не схватить в кайдани, не побіжить вас, значить, на хресті розпинать. Ви собі абсолютно спокійно вислухали, зробили висновки, вийшли, попросили термін на підготовку документів і вирішуєте, що робити далі. ФОП також може себе об'явити і банкрутом, і закритися, і взагалі треба розуміти, що коли ти ФОП, ти відповідаєш за все своїм власним майном, тому коли у вас є якесь майно на вас, його потрібно буде, звичайно, і у вас з'явилася якась така проблема. Ми ж розуміємо, що тут людина задекларувала 100 плюс тисяч гривень, а хтось задекларував 4 мільйони. І от уявіть, 4 мільйони помножити на 100%. У мене, мабуть, був би там інфаркт, якщо я б вийшла. Або прямо там мені би викликали швидку. Я не буду говорити там про корупцію, про те, що там хочуть домовитися або ще щось. Можливо, будуть і такі маніпуляції, нічого не можу вам сказати, але ви маєте бути морально готовим. Я з вами ділюся цією практикою, ділюся вам, говорю, що є. Ми зробимо коригуючу декларацію, тому що її вона там придумана, ця цифра була із самого початку, ми придумали іншу, щоб була набагато меншою, і будемо добиватися, щоб нам виписали штраф на ту меншу суму. Якщо вони захочуть провести перевірку позапланову, наприклад, або фактичну, то це вже потрібно буде робити після війни. Ну, ось так ми вирішили зробити. Якщо це комусь допоможе, будь ласка.
Але це не означає, що це все буде добре, і це все класно закінчиться, і всі вийдуть з квітами і кульками надувними радуватися. Ні. Це означає, що ми просто тягнемо час до якогось моменту. До якого моменту ми його притягнемо, ми не знаємо поки що і не розуміємо. І паралельно реєструємо касовий апарат, тому що людина буде надалі працювати і торгувати, бо в неї більше іншого виду бізнесу немає. Тому, будь ласка, я вас закликаю бути благорозумними. У кого ще немає касового апарату, зареєструвати. Ще раз наголошую, що податкова не один раз говорила і буде повторювати, що ті, хто під час військового стану не реєстрував, а потім зареєструє касовий апарат, то до них буде більш лояльне відношення, ніж для тих, хто так і не зареєстрував касовий апарат і думає, що під час військового стану його реєструвати не потрібно, якщо він потрібен. Наголошую, він не всім потрібен. Перша група відпочиває, абсолютно там не потрібен касовий апарат. Ті, хто приймають на свій розрахунковий рахунок кошти, не потрібен касовий апарат. Ті, хто співпрацюють з юрособами і перераховують з одного розрахункового рахунку на свій розрахунковий рахунок кошти, не потрібен касовий апарат. Добре, у всіх інших випадках, хто працює з готівкою, хто працює через посередника, через гаманець, через ще щось, потрібно реєструвати касовий апарат. Будь ласка, спочатку завжди аналізуємо, потім панікуємо, щоб ніхто ні в якому випадку не отримував ніяких сердечних впливань на ваше життя. Не потрібно ні в якому випадку так сильно перейматися. Все можна вирішити, абсолютно. У зв'язку з цим повідомляємо, що після зняття мораторію будуть вжиті відповідно контрольно-перевірочні заходи. Ну, тобто, що після того, як закінчиться вже війна, після того будуть вже вжиті заходи. Все, я все сказала. Нагадую, що до 1.07 є час що-небудь виправити, бо після 1.07, я так розумію, для всього буде включено зелене світло. І для перевірок, і для нарахувань, і для виплат, і для подачі в суд, до суду і так далі. Крім окупованих територій. Ну, мені так здається. Я ще поки що закону нема, він не опублікований, це виключно моє бачення ситуації, більш нічого.
Тому, будь ласка, виправляйте, у кого є прогалини в цьому плані, а в кого вже наступили от такі от часи і потрібно отримувати лист і йти з ним розбиратися, ідіть розбирайтесь, не відтягуйте, тому що рано чи пізно, якщо ви не отримаєте листа, якщо ви не проявите якийсь зворотній зв'язок, боюся, що ви будете першими на черзі після того, як закінчиться війна, що до вас прийдуть. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, буду вам дуже-дуже вдячна. Гарного настрою, <laughs> терпіння вам і, не знаю, віри у світле майбутнє.